Щось не відходять. Е... О, ні, жива. Жива. А, це інжир. Багато сухого. Але отак прислоняюсь, холодна деревина. Ну, так довго він просинається. Ось дивлюся, жива гілочка. Ну, ще чекаю. Я його нічого не роблю. Чекаю, коли він піде. Що ти, жива? Ні, непонятно вообще. У тому році він повністю відмерз і оце отак, таке відростив за сезон. В цьому році не укривала, але й зима була не холодна. Ну, було один раз покрилося все льодом. Напевно, треба було зразу оббити той льод. Я не, якось забула. Ну, в общем, класна штука, діти люблять. Надіюся, що в цьому році більше буде її. От, згадала, як цей квіточка називається гортензія. От, гортензія. От, ось така. Теж погано себе почуває, але вона, бачите, і підмерзла, і кислотності їй не вистачає ґрунту. Буду додавати до неї ґрунт. О, кіська нова прийшла. Привіт! Все, нема тобі корма, зараз досиплю. Ґрунт для лохини буду кислий додавати також. От буду зараз, ну, привезу наступного разу ґрунт для лохини і додам їй, тому що кажуть, що гортензії можна додавати, можна додавати кислий ґрунт, і вона тоді міняє колір квітки, тобто або рожева, або блакитна. Але бачите, і листя погане, тобто їй треба все одно підкислювати ґрунт, щоб вона гарно себе почувала. Цей виноград, он пішов, але він такий хворий по гілочці, ну це тогорічний. Я його бризкаю гарно. От. Але бачу, на листях є вже якісь п'ятна. Треба буде ще пройтися. Це в мене кішмиш цимус. А я хотіла його розвести на балконі на п'ятому поверсі, тому що у нас на балконі влітку до шістдесяти градусів. І там, ну, просто баня. І я все мрію розвести там якусь зелень, щоб вона росла і зимувала там, ну, застеклений балкон. От, бачу, інколи у нас таке роблять на п'ятих поверхах у Нікополі. Ну і тоді можна буде виходити за рахунок листя на балконі, буде прохолодно, можна посидіти, бо в мене якраз, ну, червона лінія, гарний вигляд з балкону, а подивитися не можу, бо шістдесят градусів жари. Вийти посидіти на балкон не, не можу. Але, ну, от він не хотів в мене там рости на балконі, я його перевезла сюди.
Хай росте поки. От. І все, виноград відійшов. Звичайний якийсь такий рожевий виноград. Це тут був, коли ми купували, не знаю, сорт. А ось це дуже здоровенний такий старий виноград. Це сорт пальчиковий, рожевий, з присмаком гарним таким мускатним. Але він в мене лише один раз вдався за декілька років, тому що ну, він хворіє. Також даю упор на оприскування, ось, щоб він був. І оце він також. Ось. Потім Молдови, по-моєму, крупний такий зелений, круглий, ну, білий. Ось. І ось цей, це також кішміш. От виноград. Був лише один рік, гарний вдався. І він дуже солодкий, солодкий, як мед. Маленькі такі, зелененькі, гарні виноградинки. Все, пішла я на дом до цыпляток. Все тут добре. Зараз ще подивлюсь, чи зав'язуються персики. Мені цікаво, може ще рано, воно ще цвіте. От. Персики, персики. А вроді такі зав'язуються. Да, зав'язуються персики, все добре. От. О, квочка вийшла погулять. Квочка, ти прекращай мені. У мене он тільки люди замовили яйця, а ви тут вісім квочок. Ви що собі думаєте? Да. О, це також сиділа як квочка. Ти не квочка? Ти, може, яйце там мені знесла? Надо ще раз глянути. Вон яму, яку викопали собі. Хочу зробити тут таку а, якби платформу із сіткою а, і садити їм травку, і щоб вони по сітки ходили, не витаптували, і от травка росла, і вони трошки підкльовували. Ну, таку зробити їм лужайку. <laughs> От. Да, кукукоська. От тебя вже п'ять цыпляток. О, де ти, господі, не бачу. От, от от цієї аборігенші. П'ять курчаток. Але всі чорні. <laughs> Чорнокожі і чорне перо від півня марана.
Вже посадила ту, що хромала до всіх. Де вона? А, напевно, там он, в кучці чорненька. Жарко вам, да? Жарко. Поки ходила, ще два знесли мені, двадцять два. Але повинно ж бути все одно більше. <laughs> Так, ну все. Все у вас добре, вода є, їжа є, на пару деньків вам хватить, я пішла. От. Капусту тільки доїли. Фарш я вам не даю, бо треба доїсти кров'яне борошно. Сидять в мене на одній пшениці. О, треба, треба замовляти. Треба замовляти ще зерна разного. Все ніяк. Їдять одну пшеницю. Ну і там добавки я що привожу, капуста таке. А, варю їм шкаралупу від картоплі, там додаю молочку, якийсь творог, якщо залишається. Ось вона, моя красуня, що хромала. Знесла яйце, але чомусь не в гнізді. Нічого. Міні-м'ясні красуньки. Тут аборигени від моїх. Абориген і маран помісь. І міні-м'ясні. От. Тут шовкові, аборигенчики марани, а міраукана і міні-м'ясні. От. І сьогодні я, а, <laughs> чоловік каже, ти що, гусей зібралася інкубувати? А, заклала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять яєць гусиних, тому що у мене у батьків була е, гуска і гусак. І вона, е, це я інкубувала в тому році гуску і гусак, просто в мене з десяти вилупилось два. І вони отак жили, жили, і в цьому році от тільки-тільки вона почала нестись, це перші її яйця. От, тринадцять штук вона знесла, і гусак її затоптав, забив. Ну, напевно, такий агресивний гусак. І вона, ну, нема її. Гусака також пустили на м'ясо, помста страшна. Дуже шкода, тому що привикли, вони такі були гарні, парочка. От, але я хочу, ну, все ж таки щоб яйця не пропали, бо, ну, мама розстроїлась, папа розстроївся. От, і, можливо, вилупляться гусочки. Хай ще порадують. Зараз починається тільки літо, тому, ну, гарний сезон такий для них. От. І вона ще їх тільки наносила, вона ще не сиділа, тому от я сьогодні закладаю. одинадцяте квітня. Гусині яйця. Ну, звичайно, до своїх. От, там в мене аборигенчики. От, розсада. Ось вже яка вимахала в мене розсада. Вже в суботу буду вибирати самі крупні і відсаджувати. Помідори це високорослі. Там буде трошки пару днів похолодання до шести градусів, я думаю, вони витримають, все буде з ними добре. Ось. Ну, я думаю, що досталь. От десь такий помідорчик я купувала в ту е, суботу, тобто десь п'ять днів назад, за вісім гривень один. Я посадила на домі, ляна рожева, собі, ну, десь десяток помідорів. От, низькорослих, бо низькорослих в мене мало, всі високорослі. Я там рядочок посадила. Так, щось в мене павутинний, павутинний знову завівся на лимончиках. Вікно вже треба мити. Ой, да. Вон зав'язалися мандаринки. І ось. І ось така капуста. Капуста ще малувата. Звісно, ще постоїть, але тут так жарко на балконі вже у нас. Ну, ще, може, тиждень постоїть, потім буду також висаджувати. А це в мене White Excel, це біло, бі, брокколі, чи як її там. А це в мене, а, ой, не не пам'ятаю, де ж в мене ж тут, а, ось, агресор. Ось, капуста. Ще замовила насіння агресора і буду висівати прямо в ґрунт, бо багато вільної землі є, тому хочу капусти посадити. Тому що ця капуста вроді як не поражається білокрилкою її.
І також взійшли сьогодні так швидко, я навіть і не, не чекала. Вчора дивилась, нічого не було, сьогодні відкриваю, вже он таке. Це диня і гарбузи, кавуни. Так, а ну-ка, це динька. Зараз відкрию обережно. Ось, ну, отакі справи сьогодні в нас. Ось такі отримала череночки. Попросила з квіточками. Також завтра поїду прив'ю, бо ну не можна, щоб вони чекали довго. Хоча я сьогодні була, ну так вийшло, що тільки прийшли. Ось це з O L X я замовила Prima дванадцять шістнадцять. Сорт просила два, заплатила за два, прислали три. Ось такі череночки, з кожному квіточка. тридцять гривень за черенок. Тобто, ну, за третій мене не взяли, я так розумію, в подарунок, от шістдесят гривень. Вийшли такі черенки азіміни. От, завтра поїду прив'ю. Зараз <clears throat> вони в мене в стаканчики з водою. Так що просто вирішила показати, які приходять черенки, замовлені на O L X. Ну і ціна гарна, а мені більше й не треба.